Добрий день! Я Дорошенко Іван. Розпочинаю проєкт на тему «Мікрозелень – джерело вітамінів цілий рік». Зараз у мене на підвіконні також росте мікрозелень. Найбільше я люблю редис. А сьогодні я хочу посадити гірчицю та кольорабі. Для цього я підготував дві ємкості та килимки для вирощування. Килимки потрібно добре змочити водою. Рівномірно насипаємо насіння. Тут у нас гірчиця, а тут кольорабі. Ці лоточки я залишу в темному місці на два дні. Пройшло два дні. Зазвичай я ставлю лоточки на підвіконня, а цього разу я хочу перевірити, як мікрозелень буде рости у підвалі. Адже зараз через війну багато діток живуть там і їм треба також здорово харчуватися. Так виглядає кольорабі на шостий день. Зазвичай вона пишніша і вища. Але навіть вирощена у підвалі, вона також смачна. Ось яку інформацію знайшов про цю капусту. Містить велику кількість вітамінів, ферментів, білків та мінеральних речовин. Містить багато кальцію та вітаміну С, більше, ніж у лимонах та апельсинах, із збереженням солодкого смаку. Кілька слів про гірчицю. Вживання мікрозелені гірчиці покращує імунітет та прискорює обмін речовин. Він допомагає зміцнювати стінки судин, запобігає розвитку онкологічних захворювань та має протизапальні властивості. Будь-яка страва стає красивою і корисною. Дякую за увагу!